І тепер до чергового скандалу, тому що Міністерство оборони не припиняє поставки бракованих мін у війська. Про це повідомляє воєнний журналіст Юрій Бутусов. За його даними, чергова партія бракованих мін виробництва Мінстратегпрому днями була поставлена в армію. У другому батальйоні сто п'ятдесят третьої механізованої бригади ці міни протестували. І в підсумку з шести пострілів ста двадцятиміліметровими мінами не розірвалася жодна. А з шести пострілів вісімдесятидвоміліметровими мінами розірвалася лише одна. На програму виробництва мін сто двадцятого та вісімдесят другого калібру Мінстратегпром отримав торік двадцять п'ять мільярдів гривень, наголошує журналіст Юрій Бутусов.
Ну і вперше про браковані міни, які постачають українській армії, стало відомо в листопаді минулого року. Про таке повідомив також журналіст Бутусов. І спочатку йшлося лише про сто двадцяті міни, однак згодом стало зрозуміло, що багато мін і калібру вісімдесят два міліметри також браковані. Міністр стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін заявив, що з мільйонів вироблених мін військові зафіксували лише чотириста сімнадцять випадків нештатного спрацювання. Проблеми зі снарядами Сметанін пояснив якістю імпортного пороху. Однак відомо, що проблеми з мінами є абсолютно різними, що говорить не лише про якість пороху. Є міни, які не вибухають, є міни, які не долітають до ворожих позицій. Також є міни, що просто не виходять зі ствола міномета. Тобто проблема не тільки в поросі.
Тим часом директорка Агентства оборонних закупівель Марина Безрукова заявила, що через скандальні неякісні сто двадцятиміліметрові міни в неї почали погіршуватися стосунки з міністром оборони Рустемом Умєровим. Про це повідомила «Українська правда». Влітку, коли стало очевидно, що завод не може вчасно виготовити міни, на одній з нарад заступник міністра Дмитро Клименков попросив Агентство оборонних закупівель продовжити терміни постачання за контрактом. Безрукова відповіла відмовою. Після цього, як стверджує посадовиця, її стосунки з міністром Умєровим почали погіршуватися. Агентству вдалося отримати кошти за браковані боєприпаси і купити в інших виробників.
І наглядова рада Агенції оборонних закупівель погодила продовження контракту Марини Безрукової на посаді голови Агентства оборонних закупівель, йдеться в повідомленні агенції. Очолила вона агенцію на початку двадцять четвертого року. Раніше виконавча директорка Центру протидії корупції Дар'я Каленюк повідомила, що міністр оборони Умєров у вересні двадцять четвертого року планував замінити Безрукову на народну депутатку Олександру Устінову. Ну і, власне, далі про, на цю тему поговоримо з Юрієм Ніколовим, це журналіст-розслідувач, редактор видання «Наші гроші». Пане Юрію, ми вас щиро вітаємо. Добрий день.
Добрий день, Київ, вітаю всіх.
Отже, ну от вдруге вже у нас відбувається історія з неякісними мінами, вдруге вже певні проблеми фіксують наші воїни, причому, якщо перший раз, бачите, Сметанін списав це все на неякісний порох, зараз, принаймні те, що кажуть військові, і те, що показав Бутусов, проблема в підривниках. І це замінені вже підривники. Е, але, як і минулого разу, хтось в Мінстратегпромі, хтось на виробництві цих мін подумав і оцінив, що це дієздатні міни, боєздатні, і віддав наказ, або, не знаю, поставив свій підпис під тим, що вони надійшли вже в бойові бригади. Хоча цей брак мав би, напевно, ну як, як я собі мислю, бути викритий ще під час виробництва, ще під час здачі цих мін і там виявлення готовності їх чи ні. А чому ми не чуємо про жодні розслідування або перевірки цих перевіряючих? Це така секретна інформація? На, на, на вашу думку.
Е, е, ну, хто ж буде рубати сук, на якому сидить, да? У всіх сенсах сук, е, бо тут же ж не тільки Мінстратегпром винний, да, який зробив, да, е, ці паршиві міни, а й воєнпреди Міністерства оборони. От один з цих воєнпредів, він фізично він має кабінет прямо на території цього заводу, е, Укроборонпромівського, який е, робить ці міни. І саме до його компетенції входить і вибіркова перевірка мін, коли вони сходять з конвеєра. Ну, тобто він має проводити там пробні стрільби якісь, ну, хоча б іноді, да, не знаю, він проводить їх чи ні. Він має постійно контролювати спроможність заводу е, виготовляти ті міни там, в певній кількості і так далі. От, е, я думаю, що Д Б Р то вже й відкрило, да, кримінальне якесь провадження стосовно нього, типу. Але це ж тільки один з елементів, оскільки ми ж давно зрозуміли, да, що коли, умовно кажучи, полковник воєнпред дає такий дозвіл, потім ми всі бачимо, як це не працює, ну, на фронті, да, тобто це вже не здогадки якісь, і про це знають і міністри, і всі, і вони нічого не змінюють в цій історії. Це означає, що вони покривають все, що там відбувається. Ну, в гіршому випадку, можливо, цей воєнпред, оцей, знаєте, вже останній оцей полковник відповість, і він, да, він буде винний, але і всіх інших вину, як то кажуть, замітуть під ковер. Отак, от, знаєте, сміття якесь там заховають і все. Бо на кону велетенські гроші, це реально дуже великі гроші. Е, умовно кажучи, контракт по мінам, ну, це щонайменше десять мільярдів гривень. Е, цей завод цього року претендує на ще більший підряд, щоб йому е, дали можливість постачати і отримувати гроші відповідно, причому аванс хороший, сімдесят відсотків. Е, отримувати ще аванс з державного бюджету, ну, на свої от, <laughs> боєприпаси у тій якості, яку ми просто от прямо зараз всі з вами бачимо. Ну, я не знаю, як це назвати. Ну, я щиро вважаю, що, зрештою, цією справою має займатися ес бе у, і причому по статті сто одинадцять про державну зраду, бо, е, умовно кажучи, якщо ти направляєш такий ресурс, якщо ти ставиш раком своїх закупівельників, щоб вони е, направляли гроші, е, ну, саме цей завод, який вже давно довів свою рукодупість, ну, та, і це означає, що ці гроші не можуть бути витрачені на інші імпортні, хай, але якісні міни, які просто будуть вбивати ворога. Ну так сорі, це, оце є підрив обороноздатності. Ну, я не знаю, якщо це пояснювати. Єдине, яке пояснення в мене є, ну, для себе я зробив висновок, це що жадність е, застила очі е, людям, які такі жадібні до наживи.
Ну, м-хм. Ну просто, бачите, якщо навіть простежити певний ланцюжок цієї жадібності, на вашу думку, а куди він веде? Тому що, бачите, от за словами пані Безрукової, власне, керівниці Агентства оборонних закупівель, от ми щойно якраз перед включенням розказували про те, що про те, що вона розказувала, що вона підписала контракт, а, і а, влітку, коли стало очевидно, що цей завод не зможе це все зробити, її, власне, а, бачите, попросили, щоб АОЗ з ним продовжило співпрацю свою, тобто далі туди направляло гроші, співпрацювало, хоча такий завод треба було одразу викреслювати. І таким чином через це в неї погіршилися стосунки з міністром оборони Рустемом Умєровим. Але ми зараз перед цим, бачите, обговорювали, власне, пана Сметаніна. Тобто, куди ведеться жадібність? В ем о чи в Мінстратег?
Е, нагору, ще вище, розумієте, спільним знаменником усіх цих історій є рішення ставки Верховного Головнокомандуючого. Ну, на початку, взагалі, звідки вся ця історія взялась. Кам, Камишин, ну, цей, ні, ставка Верховного командуючого відбувається за участі, от, в тому числі, радника і колишнього керівника Мінстратегпрому Камишина, ну, Сметаніна, діючого, тобто люди, які відповідають за це виробництво, за участі Умєрова, да, міністра оборони, за участі представників Генштабу.
В призначенні міністрів?
Тобто, і от на цій ставці було прийнято рішення, що ми маємо максимум ресурсу витратити на е, виробництво власних боєприпасів. Розумне рішення, ну, з огляду на велику стратегію, да, щоб не залежати від там е, якихось витребеньок Трампа чи там слабкості Європи.
Та і мін, насправді, в світі не так багато.
Безумовно, да, і ще власного ж виробництва просто, ну, не хватить на все про все. Але розвивати своє, ну, це справді дуже потрібно. Але якось, знаєте, коли приймали це рішення розвивати своє, ну просто ці прекрасні ж люди чудово знають, який завод в Україні єдиний може виробляти там ці міни в достатньому. Е, Вони закрили очі абсолютно на те, що його очолює людина, яка прямо зараз знаходиться під судом за корупцію по справам НАБУ. От прямо зараз, от у двадцять четвертому році він там отримав дві чи три підозри за корупцію. Да? І його не відстороняють, вони намагаються <laughs> щось змінити, а йому якраз ще більше накидують оцих от коштів. Тобто, і звісно, що коли, умовно кажучи, ставка Верховного командуючого, керуючись хорошими мотивами, каже, що треба робити своє, а далі нижні оці люди, Камишин, Сметанін, Умєров, все влаштовують таким чином, щоб гроші йшли, але якість, скажімо так, страждала, продовжувала страждати, незмінно страждала, і ніхто не ніс за це відповідальності, то у мене от і є отака от історія про дуже інтересних бояр з цікавими меркантильними інтересами, які е, так інформують Верховного Головнокомандуючого, що отримують вигідні їм рішення. Це і вага цих рішень, ще раз, десятки мільярдів гривень.
Е, на вашу думку, е, ну, раз ви вже про бояр, добре, не буду це говорити, бо ще мало лі. Е, ну, тобто, а керівництво не знає, що боярі е, ну, от таким займаються? Чи знає, але, можливо, нема ким замінити директора заводу? Можливо, нема людини е, замість Камишина, якого мож, можна було б замінити.
Дивіться,
Можливо, замість Умєрова немає підходящої персони на е, очільника М О. Можливо, того і нічого не робить вище керівництво?
дивіться, я не хочу здогадуватись, чому вони того не роблять. Права на незнання у них вже точно немає. Да? Вся країна про це говорить. Вся, абсолютно. Е, тобто про цю проблему цю відомо нашим міжнародним партнерам. Ну, тобто говорити, що ніхто не знає, що тут відбувається, не доводиться. А якщо знають і нічого не роблять, ну, це, знаєте, на допитах з поліграфом треба з'ясовувати, чому ні, ніхто нічого не робить. Моя просто от позиція така, що допити мають проходити в рамках справи Ес Бе У про державну зраду і саботаж.
Ну, можливо, ми дочекаємось відкриття таких справ, можливо, ми дочекаємось підозр. Бачите, час покаже, пане Юрію. В будь-якому разі дякую вам. Не остання це наша розмова, впевнений, на цю тему. Власне, Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, редактор видання «Наші гроші». Говорили ми про черговий скандал в Міністерстві оборони з постачанням неякісних мін для Збройних сил України.